Вітаю всіх, хто любить малювати. І це відео буде, ну, ми не будемо тут малювати, я хочу просто такі дати поради, як вам вести графічний малюнок, щоб ви не плуталися в тонах. Тому дуже часто помічаю, що учні плутаються і починають спочатку штрихувати, не думаючи, і стикаються з такою проблемою, що малюнок невиразний і він має такі якісь певні навіть проблеми з об'ємом, і всі плями в малюнку якісь однакові. Тобто він є невиразний, да, така сіра графіка, скажімо так. Я вам скажу так, що така буде порада. Перед тим, як ви будете починати малюнок в тоні, завжди сідайте, уважно дивіться на натуру, якщо це ви малюєте з натури. Якщо ви малюєте з голови, то вам необхідно сісти, подумати, скільки плям у вас буде світлих, скільки плям у вас буде темних, скільки плям у вас буде сірих. Потім, коли ви визначились, чи ви це вже, дивлячись на натуру, ви визначили, побачили, скільки світлих плям, скільки темних плям, скільки сірих плям. Бо суть виразності графіки це взаємодія між світлими плямами, темними плямами і між ними сірими плямами. І коли ви визначилися, скільки у вас їх за обсягом цих плям, ви потім починаєте розбір кожної з цих груп. Наприклад, це буде світлі плями, наприклад, у вас 4 такі плями, які світлі. Ну, от, наприклад, їх 4. Потім ви з цих 4 значить, оцих ділянок світлих ви визначаєте найсвітлішу. І потім по градації. Це буде найсвітліше світло, це буде уже не таке, да, світліше, там на другому місці світло, це буде на третьому місці світло, а це буде на четвертому місці світло. Розібралися зі світлими, визначилися, що буде найсвітліше. Потім так само робите з темними. Можна навпаки, можна спочатку темні розібрати, потім світлі, це неважливо. Потім ви розбираєтеся з темними. Наприклад, у вас темних там, ну, їх 5, да, там, значить, цих плям. Розбираєтеся з темними. Так само за, значить, аналогією. Найтемнішу, потім трошки світліша, ніж та, що найтемніша, і по градації. Да. Щоб кожна мала значить, своє місце. І потім сірі. З сірими найскладніше, бо сірих зазвичай більше ділянок, ніж і світлих, і темних. Тобто їх може бути, наприклад, ну я зараз так, знаєте, так, це все умовно я кажу, що, наприклад, у вас 4 світлих ділянки, 5 темних, і, наприклад, сірих у вас десь там 10 або 11 навіть, да, отаких ділянок. І ви повинні в цьому сірому розібратися, який у вас буде сірий, найсвітліший сірий, і до градації до найтемнішого. І тут нюанс. Ваш сірий повинен бути, ні в якому разі не повинен залазити на територію ваших самих значить, світлих ділянок, і ні в якому разі ваш навіть самий темний сірий не повинен залазити на територію навіть самого світлого темного. От в чому є тут цей нюанс. Тобто ви постійно порівнюєте, коли ви штрихуєте, ви постійно порівнюєте всі групи між собою цих тонів. Якщо ви це будете робити все грамотно і будете це робити уважно, то ваша графічна робота буде 100%, вона буде виразна. І ще тут така порада: ніколи не робіть лише тільки, наприклад, ви сіли і почали працювати тільки над одними темними плямами, ви повністю їх заштрихували, зробили, а у вас немає ні сірих, ні світлих. Тобто ви можете не вгадати, ви можете дуже перетемнити, чи можете не добрати, і потім буде плутанина. Тобто ведіть все в такому, знаєте, в такому равномірному вигляді. Тобто ви накладаєте і темні, і світлі, і сірі між ними, і постійно їх порівнюєте. І потім, наприклад, ви хочете добрати, да, якийсь тон, то ви тут же ви добрали темний, і тут же можете порівняти і переглянути вже сірі. Да? А після сірих можна буде переглянути вже і світлі плями. Тобто все у взаємозв'язку. Тоді ваша графіка вам скаже дякую. Ну, от такі поради, я думаю, вам, кому це цікаво, буде вам на користь і на допомогу. На все добре, до побачення, малюйте.